Вітаю! Дякую всім, хто сьогодні приєднався. Ви дійсно робите інвестиції в себе і правильно пан Дмитро сказав, що насправді величезна проблема і великий запит і попит на що робити зі своїми грошима, з інвестиціями, пов'язаний саме з тим, що ні в мене, ні у старшого покоління, ні у тих, хто зараз навчається, не було дійсно фінансової грамотності. І от одна із задач, як я вважаю, фінансових планерів, фінансових радників, це дійсно пам'ятати про те, що в нас іде нове покоління, якому в більшості своїй відбудовувати нашу країну. І от саме дуже класна ініціатива зараз є від Національного банку України, що в восьмих класах починається вивчення фінансової грамотності та підприємництва. Але все ж таки я би не перекладала на сто відсотків відповідальність на школу, бо батьки – це є перша інстанція, яка в родині відповідає за те, щоб, що потім з вашими грошима або з тими грошима, що отримає ваша дитина, буде відбуватися надалі. Давайте з вами познайомимося. Мене звати Юлія Бабенко, я фінансова планерка, тренерка. Я людина, яка вже більше чотирьох років в інвестиціях, і я саме та, хто одна із перших свого оточення почала інвестувати, хоча я маю вищу фінансову освіту, я маю освіту фінанси і кредит, і от не дивлячись на те, що в мене є багато теоретичних знань, в певний момент я зіштовхнулася з тим, що не було ніякої практики. Нас ніхто в вузах не вчив відкривати рахунки, ми не розуміли, як саме пройти цю верифікацію, як купити свої перші акції. В нас цього нічого не було. І потім самостійно мені довелося з цим розбиратися, як і більшості з вас, хто тут зараз нас слухає. І потім я для себе зрозуміла, що цей шлях, який проходила я, його точно треба розповідати тим, хто зараз стартує, особливо новачкам. І в нас сьогодні, да, хочу вас запитати, хто з вас у чотирнадцять-п'ятнадцять років мав кишенькові гроші і пам'ятає, як їх витрачав? От ви можете зараз там трошки порефлексувати, згадати свій перший досвід, і, по суті, він став основою і базисом того, як ви зараз поводитесь з грошима. В моєму житті мій батько приблизно в цьому віці мені показав, як він веде сімейний бюджет, і для мене це стало справжнім відкриттям, тому що я не очікувала, що наша родина стільки витрачає, я взагалі була якось поза цим, а потім я почала до цього ставитись усвідомлено. В порівнянні з цим, наприклад, моя подруга, в неї постійно гроші забирали. І зараз це доросла людина, яка навіть там свої там тридцять плюс, вона до сих пір не розуміє, а як в неї можуть ці гроші залишитись, вона не може їх накопичити, тому що вона не мала цей досвід, не прожила з тим, що в неї є, їй були гроші. Отже, звісно, ми з часом і коли ми, наприклад, там дорослішаємо, коли в нас поруч є діти, ми хочемо, щоб в них було менше помилок. Ми хочемо, щоб вони менше <laughs> наступали, як казали, да, попередні спікери, на фінансові граблі, щоб в них була можливість мати краще життя, ніж є сьогодні. І чому це важливо саме зараз? Тому що підлітки зростають у світі, де фінансова грамотність – це не просто опція, це необхідність. Я впевнена, що ви згадаєте, як нам казали, що от виростеш, про все дізнаєшся, або та, там, навіщо тобі гроші до вісімнадцяти років, от коли в тебе почнуться свої гроші, тоді вже ти їх будеш мати. Так зараз робити не треба. А ми живемо в час, коли банківська картка з'являється раніше, ніж перша самостійна поїздка в метро. Інфляція, онлайн-шопінги, криптовалюти. Все це створює спокусу витрачати і, на, і не планувати. А отже, особисто моя думка, що навчати людину фінансовій грамотності треба не тоді, коли в неї з'являється перший кредит там вісімнадцять років, а набагато раніше. Знайшла цікаве дослідження Організації економічного співробітництва та розвитку, яка показує, що підлітки, які вміють планувати та аналізувати витрати, в дорослому віці мають вищий рівень доходу та менше боргів. Ще з цього дослідження студенти з вищими результатами фінансової грамотності, вони мають на сімдесят два відсотки більшу ймовірність зберігати гроші та на п'ятдесят відсотків краще порівнювати ціни перед покупкою. І також опитування проводили серед дуже багатьох там підлітків п'ятнадцяти років, і по цікавим даним, да, з них шістдесят відсотків мали банківські рахунки та картки, вісімдесят п'ять відсотків купували щось онлайн протягом останнього року, але з усієї цієї маси вісімнадцять відсотків взагалі не мали базових навичок застосування а, цих фінансових знань. І потім, коли після цього дослідження опитували саме родини, і була дуже класна кореляція в тому, що там, де в родинах спілкувалися з дітьми про гроші, про основні базові принципи, де впроваджені були фінансові звички, от саме ці діти з цих родин показували кращі фінансові результати, коли потім проводили це опитування. Тому від себе хочу поділитися, да, тобто і згадати, да, наприклад, що якщо у вас був досвід, що ви купили щось, бо хотілося, а потім пошкодували. А це про що? Це якраз про навички. А, бо а, все, що нас оточує в нашому житті, все, що ми робимо з нашими грошима, будується із наших цінностей, які є всередині, і наші цінності потім перетворюються в навички, які ми робимо постійно.
Маєте доходи від п'ятисот до двох тисяч доларів і думаєте, що інвестування не для вас? Цей курс для тих, хто хоче впорядкувати фінанси та почати інвестувати з мінімальних вкладень. Ми навчимо вас, як планувати бюджет, обирати надійні інвестиційні інструменти та захищати свої заощадження від інфляції. Державні та корпоративні облігації, пенсійні фонди, піфи – просто про складне. Понад вісімсот учнів уже створили свої фінансові плани та зробили перші інвестиції. Приєднуйтесь до них. Сім вебінарів, підтримка тренерів в чаті та практичні завдання. Реєструйтесь, ваша фінансова свобода у ваших руках.
От саме для підлітків базові навички, на мою думку, це фінансова дисципліна. Це навчити їх рахувати, планувати та відкладати. Наприклад, да, тут щотижневі кишенькові гроші. Кишенькові гроші – це основний інструмент, основний тренажер, на якому потім ам, дитина може навчитися правильно керувати своїми грошима. Да? І тут такий важливий момент – давати дітям проживати досвід, коли грошей немає. Да? Якщо в вашій родині є правило, що ви видаєте там кишенькові гроші раз на тиждень, а в дитини вони вже завершились, на третій день грошей немає, треба дати дитині відчути цей досвід того, що наступні гроші будуть в понеділок, щоб вона придумала, понудьгувала і зрозуміла, що є певна періодичність. Так? Цей досвід дуже важливий. А також ще можна розробити дуже простий інструмент, це, наприклад, три конверти мати, або якщо у вас є там, дитина користується банківськими застосунками, там є можливість створити банки або там манібокси, да, то це розподіляти окремо витрати, окремо заощадження і окремо бажання. Бо також е, є дуже багато прикладів в моїй особистій роботі, що люди, які не навчилися витрачати на себе, а потім з часом вони не знають, чого хочуть, вони не можуть нормально будувати цілі. Чому? Тому що вони в дитинстві не прожили цей досвід. Другий момент – це сформувати критичне мислення щодо грошей, уміти відрізняти потреби від, від бажань. Я от нещодавно виступала перед десятирічними дітками, і це було дуже цікаво, скільки вони багато задають запитань, в них вже в певних є навіть батьки допомагають відкривати депозити, хоча це з чотирнадцяти років, але в дітей вже, ну, я так розумію, що це батьки відкривають і кладуть туди гроші дітей, і вони бачать, як там це все відбувається. І це дуже класно, що от було про що поговорити навіть з такими дуже маленькими дітками. І також в цей момент в підлітковому віці треба навчити дитину ставити собі питання, а чи справді мені це потрібно? Бо дуже багато в нас нав'язаних мрій, дуже багато а, того, що люди, люди іноді покладають все життя, щоб придбати щось, щоб комусь там щось доказати, але насправді це не про їх життя, не про їх цінності. І точно, що можна робити в підлітковому віці, це робити перші кроки в інвестуванні. А, тому що інвестиції, насправді, це не тільки про фондовий ринок. Це можуть бути, починати, да, з інвестицій в О В Д П, як казали колеги. Підліткам, насправді, на жаль, через певні законодавчі особливості мало що доступно. Да? По суті, це лише депозити з чотирнадцяти років, а все інше – це допомога батьків. І от якраз отут має бути класна зв'язка родини, да, тобто дорослих і дітей, що оскільки в нас є певні вікові обмеження, бо інвестувати на фондових ринках можуть діти, які да, вже повнолітні, да, це молодь, по суті, то тут батьки можуть самостійно відкрити рахунки, відкрити на них додаткові рахунки, да, я маю на увазі брокерські рахунки, і там же разом класти, да, купувати певні, да, певні інвестиційні інструменти і дивитися разом і проговорювати. Да. От чим більше ви проговорюєте, що відбувається, чим більше це є періодичність, да, що це не раз на рік ви там на день народження зібралися, там, <laughs> ті долари, що подали, подарили, подарували хрещені, так? А потім е, да, у нас навичка і не напрацьовується, якщо це дуже рідко. А навпаки, чим частіше ви будете це робити, тим легше буде потім впровадити цю навичку. Далі, як навчати підлітків інвестуванню? Також, звісно, за <laughs> двадцять хвилин чи десять, там, скільки в мене залишилось, це дуже мало, але з того, що хочу вам сказати, да, від себе, це, звісно, через гру. Да? Всі діти люблять грати, і дорослі так само. А тут можна формувати, да, тобто, наприклад, родина з бюджетом, так, підлітки отримують дохід, витрати, цілі, вчаться розподіляти, що піде на оренду, що на харчування, що на інвестиції. Можна, да, от зараз там в літній да, період такий самостійно планувати відпустки та контроль витрат на відпочинку. І від себе я би скажу, тому що я ще пам'ятаю себе в підлітковому віці, що якщо до мене відносились і до, до того, що я кажу, з повагою і вважали мене дійсно рівноцінним членом родини, я набагато легше і простіше сприймала будь-яку інформацію і поради від дорослих, ніж якщо, да, вважали, що я нічого не знаю, нічого не розумію. Далі що можна робити? Це починати з малих кроків. Я особливо адепт цієї практики, що сила малих кроків призводить тебе завжди до кращого результату. І тут так само, тут так само з дітьми. А, далі. А, зараз, вибачте, тут трошки <laughs> технічне. Дякую. А, так, повертаюсь, да, по малим сумам. Да, тут ви бачите, да, що я написала, що можна а, розробити певну стратегію. Да? Якщо ви взагалі не знаєте, про що поговорити з дітьми, є, існує багато фінансової літератури зараз. Отут я навела класику, да, це «Пес на ім'я Маня», абетка про, або «Абетка грошей». Існують ще різні книжки авторів, наприклад, якщо у вас дуже маленькі діти, книжка, наприклад, Любомира Остапіва «Чарівні історії про гроші». А якщо у вас там діти старшого віку, також є зараз багато літератури, навіть якщо ви не розумієте, про що з ними поговорити, але дуже хочеться, ви можете разом сідати читати цю літературу, і а, так ви будете точно разом а, навчати так свою дитину. І а, так, що тут я ще додам, що а, неважливо, щоб у вас, якими сумами ви починаєте інвестиційну діяльність для своєї дитини разом, так? Важливо, щоб був основний принцип, що гроші можуть зростати, і це на регулярній основі. Далі, не забуваємо про інвестиції в себе. Тут також не треба доводити до крайності, що інвестиції – це лише кудись. Так? Ми пам'ятаємо, що основа того, щоб ми взагалі інвестували, це наш human capital, наші навички. І е, треба в певний момент пояснити, що купити курс з англійської чи певну книгу – це також інвестиція, яка принесе дохід в майбутньому. Також нагадати про баланс роботи і життя. Да? А тут ми маємо на увазі навчання і життя. Так? І також подорожі, нові враження так само навчають і розширюють світогляд. Це один із таких основних моментів, от, да, як казав попередній спікер, да, декади. А в декаді, коли там тобі до двадцяти п'яти років, основна твоя задача – це напрацювати максимальну можливість інвестицій в себе, для того, щоб потім вистрілювати на своїх навичках, на своїх зв'язках, на своєму світогляді і е, заробляти нам набагато більші гроші. Бо від наших доходів насправді залежить, скільки ми можемо інвестувати, скільки ми можемо потім накопичити в майбутньому. Так, і четверте також це розбір прикладів. Ми можемо починати з того, що це не є інвестиційна рекомендація. <laughs> Ми можемо починати з того, що досить доступно і знайомо а, да, для кожної дитини. Це бренди, компанії, які вони добре знають. Можна сісти, показати графіки, можна подивитися, порахувати дивіденди. Можна, я знаю родини, які вже інвестують, і, наприклад, діти в них вже рахують податки а, з інвестицій. Так? Можна почати, да, з таких запитань, яку компанію чи бренд ти хотів би підтримати в її розвитку. Давайте подивимось на її привабливість, дохідність для інвесторів. І ось разом на прикладах, але тут, звісно ж кажу, основний момент, якщо ви цим займаєтеся, якщо ви це робите, тоді дійсно ви можете дитині пояснити. І повертаючись до навчання в школі, ну, на жаль, більшість зараз вчителів, вони не є інвесторами. І також казати, що школа навчить дитину інвестувати, я поки що з цим не погоджуюся. Я вважаю, що тут треба разом. Якщо ви не вмієте і ваші діти не вміють, дуже класно разом цьому прям є родинні курси, які можна там навчатися. Так? У завершенні, що хочу сказати, ключове – це в нас слово сьогодні баланс. Да? Не можна завалювати підлітка лише сухими цифрами, він втратить інтерес. Дуже класно працюють особисті історії, особливо, якщо ви розповідаєте про помилки. А, так, іноді це може когось там викликає занепокоєння, що там це зменшення фльора героя в його очах, але насправді а, те, що у вас щось було і не вийшло, а, класно показує, що ви теж людина і що помилки – це нормально. Так, водночас можна робити з фінансів не тільки гру, да, а також на реальних практичних прикладах це поясняти. Далі, Класно, якщо у вас ви там ведете доходи і витрати, якщо це ви робите в певних таблицях або в застосунках, якщо ви це показуєте, як це робити, і це є нормою в вашому житті, діти так само будуть це наслідувати. І також е, буде певна мотивація потім е, рухатись далі, це якщо показати, як це впливає на майбутнє. Що не просто ми інвестуємо заради грошей на рахунку, а ми зможемо собі дозволити один, два, три. Так, отже, фінансова грамотність для підлітків – це коли ми їх навчаємо рахувати та планувати, коли ми даємо їм зрозуміти різницю між витратити та інвестувати. І коли ми можемо показати їм баланс між сьогоднішніми бажаннями і майбутніми можливостями. Що би я хотіла, щоб ви винесли з мого виступу, це ось якщо ви навчите оцій ланці вашу дитину, що заробляй, заощаджуй, а потім інвестуй, це буде вже супер круто. Бо ми не народжуємося з цими навичками, ми не маємо генетичного, да, розуміння, що робити з грошима, як їх заробляти, накопичувати і примножувати. Але ми точно можемо цьому навчитися. Я тому приклад, тому приклад мої клієнти, тому приклад ті діти, яких, да, ми навчаємо. У нас в iPlan є курс інвестицій та фінансове планування життя для підлітків. Вже от іде зараз п'ятий потік. Які зараз чудові діти приходять, які вони зараз запитання задають. Це просто неймовірно. І я впевнена, от навіть якщо вони от в свої там п'ятнадцять, шістнадцять, там сімнадцять років щось вивчають про гроші, то в них точно буде набагато менше запитань, ніж у нас з вами. І вони точно будуть по-іншому відноситись взагалі до а, всіх інвестицій і взагалі до всього свого а, життя. Тому, да, це була червона нитка <laughs> мого сьогоднішнього виступу. Я вам дуже бажаю, щоб ви також, і ви якраз сьогодні цим займаєтесь, щоб ви розвивали фінансову свою інвестиційну грамотність, щоб ви разом не боялися проговорювати, щоб ви ставилися до своєї дитини з повагою, так, і розуміли, що від вашого ставлення і від вашого, да, фільтру, да, який ви, ну, від ваших упереджень, що ви кажете дитині про гроші, вона так само потім буде до них ставитись. Тому підходьте до цього з розумом та виважено. А від мене є для вас подарунок, це в нас в iPlan є безкоштовний канал з порадами для батьків, його веду я. Він називається iPlan Kids, ви можете зараз відсканувати ку ар-код, до нього приєднатися, і там постійно там я щось пишу, мої колеги, про основні моменти, поради, якісь лайфхаки, цікавинки, як покращити фінансову грамотність для наших дітей. Так? По нашій компанії. iPlan – це український сервіс фінансового планування для українців по всьому світу на основі американської моделі Фіоні. Ми допомагаємо створити план фінансового життя на від одного там, до тридцяти років і супроводжуємо його реалізацію. Якщо ви саме хочете зрозуміти, як досягнути фінансової незалежності, порахувати свої цілі. Можливо, якщо ваші діти ще маленькі, ви хочете для них створити фонд повноліття або собі виконати будь-яку мрію, звертайтеся, будемо раді бути вам корисними. У мене все.
Пані Юлія, щиро вам дякую за е, доповідь цікаву. Є питання е, у пані Наталі. Е, скажіть, будь ласка, коли, з якого віку дітям вже можна показувати і ділитися сімейним бюджетом?
Угу. Це достатньо індивідуально, але я вважаю, що це точно не раніше восьми років. Ну, це, давайте так. Діти все ж таки їм має певний час і розвиток критичного мислення, щоб вони взагалі почали розуміти, що там відбувається. І от на рівні, от я ж кажу, десять років вони вже готові це чути. сім, шість ще зарано.
Добре, ще таке питання. Наприклад, ми там кожного тижня даємо а, кишенькові гроші. І е, дитина, понятно, якщо вона більш доросла, вона вже розуміє витрачати, не витрачати, економити, не економити.
Угу.
Наприклад, дитина, якій десять років, вона бере і купує якусь фігню, скажімо так, на, на думку батьків, звісно, і витрачає майже всі свої кишенькові гроші за один раз.
Угу. Угу. Угу.
От як на це реагувати? Я, і ви казали, що треба дати можливість відчути себе без грошей, але що тут, тут має казати батьки і як от на таких прикладах вчити дітей?
Так. От е, якраз це класно, що є такі приклади. По-перше, не сваріть. Згадайте, навіть дорослі є такі, що спускають півзарплати на <laughs> щось непотрібне. Да? Тобто а, тут з чого можна почати? Тут треба сісти і проговорювати. Скажи, чи дійсно для тебе це важливо? А давай з тобою порахуємо, які взагалі твої мрії. Да? Можливо, якщо би ти зараз не витратив ці кошти на ось це, ми би швидше би назбирали би на телефон, на планшет, на велосипед, на те, що дитина справді хоче. І ось потім це не зміниться за один день. Ну, чесно, тобто не, не майте таких очікувань, що ви сказали один раз і потім просто на наступний день прояснення йде. Ні, це постійне нагадування, проговорення. Але ось так. І точно, коли ви йдете це з позиції добра і не сварите, да, не робите із того, що ну так, витрачають гроші на те, що їм, але це ж їх цінності. Люди ніколи не будуть витрачати на те, що їм не цінно. Може, це іще один дзвіночок поговорити з дитиною і дізнатися, чому ця умовна лабубу, чи що там вони <laughs> купляють зараз, для них настільки важливо, ніж та річ, яка дійсно принесе користь. І тільки через спільну розмову, через оце лагідне добре розуміння ми зможемо потім покращити а, всі розуміння, що робити з грошима.
Пані Юлія, щиро дякую вам за доповідь.